Спаніель на прізвисько Террі стала пацієнткою лікаря ветеринарної медицини Валентини Фасолі близько 7 років тому. Прийшовши на огляд до лікаря, у Террі були ряд захворювань, котрі прогресували та заважали їй повноцінно розвиватися та бути активною, життєрадісною собакою.
Террі дуже унікальна собачка, тому що вона мала проблеми із здоров'ям у вигляді харчової алергії і страждала на цю проблему довгенько, а страждала тому, що в неї власники дуже полюбляли годувати її смачненьким, що не можна було Террі. І час від часу в неї були напади алергічного характеру, які проявлялися висипкою на шкіру, втратою шерсті, ось і на ній зараз іще там і папіломки в неї утворювались і таке інше. Але однозначно, що власники прислухалися до моїх порад, і вже упродовж багатьох років ця собачка знаходиться на дієтичній годівлі. Вона є прикладом всіх тварин, які сьогодні утримуються у власників, і в яких добре серце, які годують собаку різними продуктами, рештками зі свого столу, нашими вкусняшками, які ми для себе годуємо, і таким чином псують собі шлунок.
Господарі Террі прислухалися до порад лікаря та передивилися раціон харчування своєї улюблениці.
Почали годувати її дієтичним таким раціоном, і ось уже упродовж, певно, 7 років, да, Террі живе на такому дієтичному раціоні, і, як ви бачите, дожила до 15-річного віку, що є високим результатом. От, при цьому прекрасно почувається. Ось вона недавно поголилася, стрижечку пройшла вже на літо, в неї бантики такі дуже красиві. Ну і можу похвалити, сказати, що догляд і утримання зараз ідеальні.
На думку пані Валентини, здоров'я домашнього улюбленця залежить від злагодженої співпраці господаря з лікарем-ветеринаром, котрий, знаючи організм тварини, може прослідкувати усі негативні зміни та попередити появи багатьох хвороб.
Террі приклад, коли ми в одній команді спрацювали, я як лікар, власники, як мене почули, і її доглядачі, і Террі, яка своїм виглядом показує, що і в 15 років можна чудово виглядати. Характер у неї живий, вона всім цікавиться, вона модниця, вона рухається, вона ще доволі грається і таке інше.
Террі, як слухняна пацієнтка, проходить планові перевірки та профілактичні курси лікування.
Після останнього курсу лікування Террі стала в нас більш активна. Раніше у нас були проблеми трошки з зором, з слухом. А сьогодні помічається те, що вона почала трошечки краще чути, вона вже починає більше краще бачити, вона в нас стала активна більш в хаті, вона більше грається, на вулиці вона тепер, у нас завжди були проблеми з тим, що їй складно було З третього поверху спускатися донизу. Тепер вона в нас спускається, їй легше стало. Ну і ми завдячуємо цим вам, тому що ми вже понад майже 10 років лікуємось у вас, прислухаємось до вас, до ваших порад. Якби не ви, ми б не мали таку чудову собаку на сьогоднішній день.
Аби ваші домашні улюбленці були здоровими, потрібно пам'ятати.
Тварина, собачка, кіт вдома – це є хижі тварини. В основі раціону у них повинні лежати білки тваринного походження. І забороняється давати їм рештки зі столу, забороняється їм давати смачненьке, не можна давати якісь там жирні продукти і таке інше. Все це приводить до розладу їхнього здоров'я. І тільки правильно годована собака, вона може прожити довгий час, і власники не будуть проливати над нею сльози і ходити до лікаря, платити великі кошти, щоб її лікувати. Краще профілактувати, аніж лікувати.
Якщо у вас виникнуть запитання до Валентини Фасолі щодо утримання та догляду за домашніми тваринами, звертайтесь за телефоном, який ви бачите на екрані. І ваші запитання можуть бути темою нашого наступного сюжету.